І в Україні вже повністю підготовлене законодавче поле для здійснення обміну фінансовою інформацією з податковими органами Євросоюзу. Він має запрацювати вже в липні цього року, а у дві тисячі двадцять четвертому податкові обміняються інформацією за от минулий цей двадцять третій рік. Що зміниться і до кого буде прикута увага податкових служб? Давайте подивимось далі.
Наприкінці березня Верховна Рада ухвалила законопроект вісімдесят один тридцять один. Він запроваджує європейські стандарти податкової звітності та в рази піднімає прозорість платника податків перед державою. Експерти кажуть, це один з найвагоміших складників у євроінтеграційному пакеті законодавчих актів, що зобов'язалася затвердити Україна під час свого руху до членства в Є С. Простими словами, ініціатива означає, що українські банки збиратимуть інформацію про рахунки платників податків інших країн в Україні та передаватимуть її в українську податкову. Далі вже податкова передаватиме цю інформацію європейським колегам, залежно від громадянства особи, та, відповідно, отримуватиме від них аналогічні дані про українців. Власне, новий закон спрямований на те, щоб ефективно виявляти незадекларовані доходи податкових резидентів за межами країни та контролювати правдивість декларування статків і сплату податків. І хоча мета ініціативи безумовно позитивна, утім викликала чимало занепокоєнь з боку експертного середовища та суспільства. Мовляв, податковим органам розв'язують руки і вони скористаються цим сповна. Так, законопроект став скандальним ще на етапі реєстрації в Раді. Тоді з'явилися страшилки, особливо для наших біженців у Європі. Люди почали побоюватися одержувати гроші на українські банківські картки, бо про це можуть дізнатися європейські фіскали та зняти допомогу. Ба більше, змусити повернути вже отримані кошти та до того ж виписати чималі штрафи. Утім, буквально в останній момент формулювання законопроекту пом'якшили і для рахунків, які потрапляють під ковпак податківців, запровадили планку у двісті п'ятдесят тисяч доларів. Тож усе, що менше, цікавити податкову не буде. До того ж, деякі експерти заспокоюють українці, які перебувають в іншій країні понад сто вісімдесят три дні, цілком обґрунтовано можуть вважатися податковими резидентами цієї держави Європи. А отже, підстав для передачі даних про їхні статки до податкового відомства України немає.
Відтак перейматися варто лише тим громадянам і бізнесу, які мають за кордоном незадекларовані в Україні дохід, активи чи компанії та не сплачують з них податків. Отже, автоматичному обміну підлягатиме така інформація: ім'я або назва власника рахунку, дата народження та адреса, податковий номер, номер банківського рахунку, залишок готівки на кінець року та загальна сума доходів від фінансових активів за звітній період. Тобто все, що стосується залишків готівки на рахунках, депозитів у банках, цінних паперів, інвестиційних рахунків, тощо бачитиме ваша податкова і, відповідно, запитає з вас, якщо на те будуть підстави. У разі, якщо ж ви не надасте обґрунтованих пояснень, можете отримати до нарахування податків та навіть штрафні санкції.